Привіт-привіт! Сьогодні ми готуємо торт, який переміг не одну битву за серце, легендарний Наполеон. Але без паніки, я не з тих, хто місить тісто 5 годин. Купила готове і не стидаюсь. Отже, тісто вже куплене, значить, половину справи зроблено. Розкачую його тоненько, як нерви перед святами, або як терпіння, коли племінниця хоче допомогти. Пам-парам, у кадрі моя головна помічниця, гарант швидкого хаосу, але це головна причина, чому цей процес виглядає такий милий. Їй не важливо, чи готовий крем, головне, щоб можна було щось лизнути. Випікаю коржі при 200 градусах, доки вони не стануть золотистими, як мої кулінарні амбіції після півгодини на кухні. Крем я все ж роблю сама, бо хоч щось в цьому торті має бути з душою. Беру 800 мл молока, 3 яйця, трохи цукру, крохмалю і додаю магії. Ну а також ваніль, бо без неї навіть Наполеон не такий ароматний. Варю крем до загустіння, а потім перевіряю. Не того, що не довіряю рецепту, а того, що просто люблю цей момент. Ну, за кадром перевірила племінниця. Вона теж перевіряє, але переважно, чи він солодкий. Залишки подрібнюю руками, а в крем додаю вершкове масло та залишаю його остивати. І тут момент істини. Збираємо торт. Корж, крем, корж, крем, корж, крем. Тут головне не з'їсти половину в процесі. А ще краще зробити вигляд, що з'їла це дитина. Імпровізація – наше все. І тепер наш Наполеон має настоятись кілька годин, а ще краще на ніч. А ще краще, щоб хтось інший прибрав кухню, але це вже мої мрії з іншого розділу життя. І пам-парам, ось він, наш героїчний торт. Можливо, не ідеальний, але зроблений з любов'ю і з невеликим безладом в процесі. А головне – разом, і саме це робить його ідеальним. Всі детальні пропорції та сам рецепт ви зможете знайти в описі до відео. А тепер, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і передавайте вітання всім племінникам, які допомагають на кухні більше, ніж планувалося. До нових зустрічей!